Доброго дня, хлібороби. Сьогоднішнє відео буде не про фрезу, як я обіцяв попередньому. Бо під фрезу не полізеш, там капець кваша. Ну, коротше, рішив я задерти шнек, щоб вигрузка була вища. В прошлому році я його додав на метр, там відео в мене теж є. От, там вийшла у мене висота 3,80. От. Ну, коротше, рішив я сьогодні поміняти угол наклона. Ну, піддивився цю затею в Лаврика. Тільки Лаврик я тут зробив. Він, коротше, там урізав 3 сантиметра в оцій переходній трубі. А я ні, то що, ну, це треба його знімати, тут розбирати, тут багато роботи. Я посчитав, що проще мені його тут розкрутити, підставити домкрат, видомкратити, відвести низ, от, зварити клин з балона, вирізав з балона, а це клинчик, флянчик з четвірочки вирізав, все підігнав, туди засунув, з домкрата зняв, обварив, до бункера приварив, а до цього, виходить, прикрутив. От. І так само ж там втулочки поставив на підвісний. Всередині там підвісний є, отам, що держить шнек, втулочки по 3 см. От. І оцей карданчик, що йде на вигруз, на це одоробло, що то вони, блядь, зробили оце ось конструктора. От. <clears throat> Тут треба удлинити теж на пару сантиметрів. Ну, а так вроді, ага, вирізав отам бочинку. І там ще є від бункера такий кронштейн. Теж його перерізав. Один на один наложив, там, воно, коротше, обварив і все. Розкривав, я міряв, виходить, висота по цьому срезу отут. Тобто не по кінцю шнека, а тут десь 4,10 примерно. Ну, міряв палкою, бо рулетка так не достає. То вийшло десь 4,10. <clears throat> Оце я сьогодні проробив його сам, грубо за день. От. Так що якось так. 3 сантиметра тут розстояние видержав. Ну все, дякую за увагу.